Люди казали про те, що запитували, де ваша власть. По такій же схемі, як в Іванівці, як звільнялись інші там села, як, як був тільки доступ до іншого села, ми точно також створювали гуманітарні штаби і точно також робили перепис населення. Руйнування в громаді були дуже значні. Громада налічує чотири тисячі домогосподарств. От дві тисячі п'ятнадцять домогосподарств були б або знищені, або пошкоджені. Я не знала, що мені просити на той час. Я просто розповідала про те, що з нами трапилось. Через тиждень був фідбек. І почали приїздити волонтери, і за собою почали привозити різні донори.
У нашому укритті знаходилося, ну, в різний період від вісімдесяти до е, двохсот осіб. І е, ночували тут, і харчувалися тут у е, шкільній їдальні. Постійно три, чотири, п'ять разів на день приходили ось до приміщення школи патрулі кацапські і перевіряли постійно. Ось якраз ми знаходимося в укритті. Це укриття нам робив ООН ЮНІСЕФ. І фактично ми цілий рік по можливості навчалися відповідно офлайн.
Немає людей, немає громади. А щоб повернути людей, треба людям відбудувати житло. І я можу з гордістю навіть сказати, що майже дев'яносто відсотків жителів проживає вже в громаді. У нас працювали такі організації, як New Way, Актед, Рокада, Людина в біді, Червоний Хрест, Медейр. Я зараз навіть усіх і не згадаю. В основному це були мілкі або середні ремонти. Ми давали доступ повністю до реєстру.